У Запоріжжі стартувала спеціалізована виставка «АгроТехСервіс дві тисячі сімнадцять», у якій взяли участь понад сімдесят компаній. Протягом трьох днів у виставковому центрі «Козак Палац» містяни ознайомляться із технікою та продукцією сільського господарства з п'яти регіонів країни.
Мы производим украинскую сельхозтехнику под э, отечественные тракторы, э, заполняем весь украинский рынок и также отправляем за границу. Болгария, Молдова, Казахстан. У нас э, конкурентов э, в Украине нету.
Из новинок, вот, что мы представляем дистрибьюцию по микроудобрениям, это абсолютно хелатируемые микроудобрения. Вносятся они именно по листве, когда уже видно какую-то болезнь, либо нехватка каких-то элементов железа, магния, цинка.
Сільськогосподарською технікою з українських регіонів зацікавилися гості з сусідньої Польщі. Планують налагодити співробітництво між двома країнами. Відзначають, представлена продукція виробляється на високому рівні і буде конкурентоспроможною з іноземними аналогами.
Техника украинская очень-очень на очень хорошем уровне. И мне кажется, что это тоже может быть интересно для польских предпринимателей, чтобы подготовить какое-то какое-то сотрудничество.
Географія учасників виставки значно розширилася. Втім, аграріям пропонують не лише ознайомитися із сільськогосподарською технікою, а й прослухати доповіді щодо змін у земельній сфері та тонкощів податкового законодавства.
Это и Запорожская, и Днепропетровская область, это и Киевская, и Харьковская область, это и предприятия из Западной Украины. Завтра совместно с Ассоциацией «Укрсадпром» мы проводим конференцию, посвященную вопросам садоводства и другим актуальным проблемам аграрного сектора.
Посівний матеріал, комбікорм, добрива, сільськогосподарська техніка, ветпрепарати – усе це можна знайти на шістнадцятій виставці «АгроТехСервіс дві тисячі сімнадцять». Виставка працює першого і другого березня з десятої години до сімнадцятої години тридцяти хвилин, третього березня з десятої години і до п'ятнадцятої нуль нуль.